Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1 200 000 розумної аудиторії. А розумним варто гуртуватися. Ну і важлива тема, що саме надійде до України завдяки американському пакету допомоги, який напередодні вже підписав Джозеф Байден і пообіцяв, що вже в найближчі години розпочнеться робота по цій історії. Будемо зараз деякі деталі з'ясовувати. З нами на зв'язку військовий експерт, редактор інформаційного видання Defense Express Валерій Рябих. Пане Валерію, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, пане Павле, вітаю, шановну аудиторію Радіо 2.
Давайте почнемо з деталей того пакету, який уже оголосили на мільярд доларів. Там великий список. Наскільки я розумію, уже, ну, принаймні з вересня минулого року атакамси маркуються як боєприпаси до «Хаймарс», тому що, ну, один носій, по суті, але різні типи ракет. Але там також ракети і до «Франкенсем», до цієї системи, де використовуються радянського зразка пускові установки під західні ракети. Що би ви виділили в цьому пакеті допомоги як найбільш, ну, умовно кажучи, цікаве?
Ну, тут слід зазначити, що взагалі ця подія є непересічною, тому що це повноцінний пакет, який наразі виділений Сполученими Штатами Америки за програмою PDA, Presidential Drawdown Authority, з повноваженнями президента вилучати ці запаси зі складів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, і те, що цей пакет містить, ну, все вкрай необхідне для того, щоб забезпечити Збройні Сили України для вирішення тих завдань, що стоять перед ними на полі бою. Ну, тут, звісно, в очі кидаються якраз основні напрямки в тому, що, ну, по-перше, це завдяки цьому пакету може бути підсилено суттєво нашу протиповітряну оборону, зокрема за рахунок постачання необхідних запасів ракет для достатньо великої кількості систем протиповітряної оборони, які використовуються в Україні. Це, зокрема, ті ж ракети М7, М9, які, ну, в великих кількостях застосовуються, є такими робочими конячками для протидії як крилатим ракетам противника, так і тим же шахедом і розвідувальним безпілотникам противника. Ну і звісно, що більшість цих комплексів, вони прикривають не лише там об'єкти на території України, вони мають велике значення для забезпечення військ на полі бою і для захисту їх також від безкарної дії російської авіації. Ну, також от відзначається те, що і достатній запас ракет «Стінгер» як до переносних ракетних комплексів, так і для комплексів малого радіусу дії, як ЗРК «Евенджер» буде поставлено. Ну і, звісно, таким інтригуючим пунктом в цій допомозі є додаткові боєприпаси до «Хаймарс». І тут слід зазначити, що це може бути продовження історії, тому що от в Сполучених Штатах вже ну, там в повній мірі циркулює інформація про те, що і, до речі, Пентагон вже підтвердив цю інформацію про передачу ATACMS Україні ще раніше, і саме, що ці ракети вже були надані Україні в рамках того пакету, що було виділено, оголошено ще в березні, 12 березня, а саме рішення Байден схвалив таємно ще десь у лютому. І саме, як от заявляють американські посадовці, що подібне рішення, воно було ухвалено з огляду на те, що Російська Федерація використовує отримані від Північної Кореї ракети. І оцей пакет великий, що там охоплює таку допомогу на мільярд доларів, він також може включати додаткові ці ракети далекобійні, а мова у цьому випадку і в тих, що вже передані були от в березні місяці, і можливо вже зазначається, що в цьому пакеті можуть включати і Хаймерс, ракети ATACMS саме з радіусом дії в 300 кілометрів. І, до речі, вже також в Америці підтверджують, що ці ракети були застосовані, в тому числі для нанесення того удару по дуже чутливого удару по авіабазі рашистів у Джанкої, і вони, скажімо так, несли на собі основну ударну місію по знищенню, окрім самої інфраструктури лютовища, ще і дуже потужного вузла протиповітряної, протиракетної оборони окупантів, що саме і мали боротися з цими ракетами, як здається, виявилися недієвими. Ну і якщо там повертатися до пунктів ще цієї допомоги, дуже важливий може бути такий пункт, як високоточні авіаційні боєприпаси і обладнання аеродромного забезпечення. Ну, тут вже може йтись саме, скажімо так, вже про активну підготовку до появи в Україні тих же літаків, західних бойових літаків F-16, і цей пункт може включати великий перелік обладнання і боєприпасів саме для того, щоб ці літаки могли ефективно функціонувати на території нашої України.
В Україні, тобто і ракети повітря-повітря, і ракети повітря-земля. До речі, на російському пропагандичному телебаченні Скабєєва так от дуже, дуже ледь не істерично вона така: «Атакамс 300 километров, это Белгород, Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк и Луганск, Ростов-на-Дону. Это огромная территория. Ну, тобто, по суті, росіяни вже починають на своїх пропагандичних шоу обговорювати, і вони як даність розглядають історію з атакамс на 300 кілометрів.
І ну, це, окрім, скажімо, несе своє дуже символічне значення, тому що окрім саме факту того, що ми отримаємо і успішно використовуємо ці ракети, це пробиває ту завісу російської пропаганди. І ці російські пропагандисти самі беруть участь у тому, що дізналися пересічні громадяни Російської Федерації про те, що не все так однозначно, і все ж таки їх може настигнута Божа кара через дії Збройних сил України. Однак, ну, наразі ми поки не можемо там ствердно говорити про те, що, скажімо так, чи буде знято той заборону на використання подібних далекобійних ракет вже найближчим часом, але слід зазначити, що для цього виду озброєння є дуже багато цілей і на тимчасово окупованих територіях. І, звісно, що було б дуже добре, що такі ракети можна було б застосовувати і якраз по територіях областей, що межують з Україною, які включено в, скажімо, систему логістики, управління і військового забезпечення окупаційного угруповання, що діє на тимчасово окупованих територіях. Але, звісно, що перші такі речі ми вже побачили, що саме з застосуванням цих далекобійних ударів було придушено діяльність російської авіації на півдні України завдяки удару по Джанкою. Слід далі в першу чергу очікувати подальшої роботи стосовно розширення цієї зони заборони для дій російської авіації саме шляхом знищення аеродромів базування тактичної авіації, в першу чергу на тимчасово окупованих територіях і в першу чергу на території тимчасово окупованого Криму як основного пункту базування такої авіації.
Їхнього базування. Добре, ще окремо можемо поговорити про Францію, точніше їхній наступний пакет допомоги. Там пообіцяли передати Україні ракети «Астер-30» до зенітно-ракетного комплексу «SAMP/T», який, власне, як пишеться, як і «Patriot», здатний збивати балістичні ракети, зокрема і «Кінджали». У нас більше говорять про комплекси «Patriot». Що ми маємо розуміти про SAMP/T? Чи може просто у нас їх настільки мало, що вони рідше бувають в інформаційному полі? Чи це такий шлейф популярності і піарності, пробачте?
Ну, тут слід зазначити, що саме оголошення про передачу ракет Астер-30 це є також непересічною подією. І тут ви праві, таких комплексів SAMP/T у нас мало. Відомо лише про один переданий подібний комплекс, причому він був зібраний зі складових частин, що спромоглися знайти у Франції та Італії, і от таким чином було, скажімо, зібрано цей комплекс. Більш того, він знаходиться у такій собі втаємниченості, і якщо ми там приблизно знаємо, що там, де прикривають системи Patriot наші міста, або де вони з'являються, скажімо так, то про діяльність цього комплексу ми мало що знаємо, але це не означає, що він, ну, скажімо так, не працює. Можливості цієї зенітно-ракетної системи є порівняні з ЗРК Patriot, в деяких напрямах можуть і перевершувати, тому що, в принципі, щонайменше за вартістю отих ракет до саме цієї системи, а саме тут використовуються ці згадані ракети Астер-30, вони є, ну, щонайменше, там, як повідомляється, вдвічі дешевшими, але не менше ефективними. Вони використовують не ну, для знищення тих же балістичних цілей не принцип хід, коли необхідно вразити безпосередньо балістичну ракету на її траєкторію для її руйнування. Вони використовують схожий там принцип до загальної дії зенітних ракет, але за рахунок того, що вони є, використовують технології так точного націлення і наближення до самої такої ракети, за рахунок цього вони потрапляють в ближній радіус, там декілька метрів від такої ракети, і спрацьовує спеціальна боєголовка, яка завдає руйнівних ушкоджень ракети балістичні на траєкторії польоту, і або балістичні, або аеродинамічні цілі. І тут ще дуже показовим є те, що ці передачі ракет Астер-30, які передбачаються, вони, звісно, що можуть бути призначені для поповнення того арсеналу для цієї системи дуже ефективної SAMP/T, але також були чутки і про те, що ну, наші європейські партнери можуть і розглядають можливість передачі ще одного подібного комплексу. І це було дуже добре, щоб таких комплексів було більше, як і для України, так і для самої Європи, яка б суттєво посилила не лише там власну безпеку за рахунок передачі такого комплексу, але, звісно, що і власні можливості з подальшого розширення виробництва цих систем і просування їх на міжнародному ринку також.
Ну, тобто, якщо воно в Україні круто себе показує, то, значить, це шикарнюча реклама і просто найкраща реклама для будь-якої системи озброєнь. А, власне, про виробництво є вже повідомлення від посолки України в Сполучених Штатах Оксани Маркарової, що і під час візитів президента Зеленського до Сполучених Штатів і вже були, ну, обговорювалося питання якоїсь локалізації і спільного виробництва систем «Patriot», ну, принаймні якихось частин в Україні. Крім того, вже було два засідання бізнесів, і ми, типу, активно працюємо над цим, каже вона. І от питання виробництва «Patriotів», з чого це може розпочатися, ну, якихось деталей, да, якихось агрегатів до «Patriot», з чого це може розпочатися в Україні? Навряд чи ми зразу будемо освоювати виробництво там ракет чи там, ну, чи радарів до них. Що ви думаєте про це?
Ну, тут слід відмітити, що якраз якщо дешифрувати ці слова посолки України в Сполучених Штатах Америки, то от щонайменше подібні розмови з партнерами в США не на найвищому рівні проводилися двічі. При цьому у складі делегації, коли там перебував президент України, були і представники Мінстратегпрому, зокрема і сам міністр. І це дуже важливо, і важливо, скажімо так, також тому що просувається саме можливості України як ракетної держави. І от те, що вже це вийшло в публічний простір, це може свідчити, що досягнуті певні домовленості. І тут може бути широкий спектр дій, тому що ну, ми знаємо, що та система Patriot, вона складається з безлічі компонентів, причому в різних модифікаціях вони передбачають там різну конфігурацію, включно з різними типами ракет, з різними типами радарів. Все це поєднується бойовою системою управління, яка також містить безліч компонентів. І от на те, що це може бути успішний кейс, натякає і те, що саме за оцінкою тих же представників американського істеблішменту і бізнесу визнано, що саме використання системи Patriot в Україні було удосконалено, в тому числі і за рахунок внесених змін, що запропоновані українцями. І саме от ця практика, вона і призвела до якраз тих успішних кейсів зі збиттям і російських ракет, які раніше позиціонувалися як такі, що не мають аналогів, тих же «Кінжал», тих же «Циркон». І це в свою чергу призвело, ну, просто до такого великого буму на ринку цих систем і отримання великої кількості замовлень. Україна може робити деякі там складові до цієї системи. Вона може теоретично організовувати на перших порах і збирання тих же ракет для цих систем, і це буде дуже логічним, тому що ну, все ж таки треба передбачати там суттєве збільшення як в короткостроковій перспективі до заявленої кількості там в десь приблизно в 10 систем, але і подальше нарощування кількості цих систем для забезпечення повного захисту нашої території до декількох десятків. А це означає, що в Україні повинні бути підприємства, які мають забезпечувати і як ремонт, так і виготовлення, включно там, можливо, з різного штибу збиранням ракет і окремих компонентів системи. Ну і звісно, що в перспективі з заміщенням цих окремих складових на ті, що можуть бути теоретично виготовлені вже безпосередньо в Україні і постачатися не лише для власних потреб, але включені і в загальний там цикл забезпечення, скажімо так, експлуатації цих систем по всьому світу.
Ну, тобто, по суті, можемо навіть претендувати на те, щоб тут спочатку збирати, а потім якісь компоненти навіть і виробляти для ракет. Ракети – це найскладніша частина системи Patriot, чи радари – це найскладніше, чи оця система зв'язку і управління – це найскладніше. Що про це треба розуміти людям цивільним?
Ну, тут, в принципі, те, із того, що ми можемо розуміти, і як позиціонується це самими виробниками, одні з найбільш там дорогезних складових, це є радарна система, яка забезпечує саме ефективність дій цієї системи. Але вже ми бачимо, що є історія якраз успіху і в плані гібридизації цієї системи і поєднання її, в тому числі з того, що ми бачили в українському медіапросторі, доводилося із таких заяв з натяками від наших посадовців, з тому, що якраз окремі елементи системи Patriot були схрещені з можливостями українських радарів, і це суттєво може здешевшувати от подібні гібридні рішення, бо інколи це може бути і дуже навіть виправдано, ну, для окремих типів загроз, для окремих напрямків. І, ну, як ми бачимо, воно виглядає дуже ефективним. І цей досвід може розповсюдитися і далі, і в тому числі стати історією комерційного успіху, як і для американських виробників, зокрема компанії Raytheon, так і для, скажімо так, тих компаній, що братимуть участь саме в виробництві українських складових таких.
Це дуже цікаво. Власне, а в якій часовій перспективі взагалі, ну, там можна розраховувати, що, ну, там освоять збирання, наприклад, ракет, чи освоять оце гібридизацію, підключення пускової установки від Patriot до радара якогось українського виробництва? Це місяці, це роки, це тижні. От як ви це оцінюєте?
Ну, тут основним чинником є те, що ці процеси вони не відбуватимуться на пустому місці. Україна має для того, щоб прискорити <clears throat> ці процеси, все це має компетенції вже перевірені, напрацьовані роками, має певну кількість саме підготовленого персоналу, які, скажімо так, можуть бути залучені вже оперативно. Ну і відповідно має виробництво з обладнанням, яке там, ну, можливо, потребуватиме якихось постачань додаткових засобів там виробництва або ще щось, але ну, це не те, щоб розпочати це все з нуля.
Це не те, що розпочинати з чистого листа і з нуля.
Так.
Є компетенції, є виробнича база і є навчені люди. Це дуже круто про таке чути. Дуже дякую вам за розмову. Військовий експерт і редактор інформаційного видання Defense Express Валерій Рябих був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.